Супер дні в Сільпо, тільки сьогодні і завтра супер п'ятниця і супер субота тридцять першого десятого і першого одинадцятого. Дивіться, батончик Твікс Екстра великого розміру сімдесят п'ять грам за ціною двадцять сім гривень замість сорок сім. Знижка на нього аж сорок два відсотки. Зараз візьму собі до кави і потім ще візьму собі додому, тому що ну, дійсно класна ціна для такого великого батончика двадцять сім гривень. Віскі Ханкі Банністер, саме оцей літровий, який йде в коробочці. Класно, при... можна комусь презентувати, знаєте, чи на подарунок, якщо ви ну, не п'єте віскі. Ціна дуже класна, чотириста сорок дев'ять гривень за цілий літр. Ханкі Банністер, оригінальний віскі, замість тисячу гривень, п'ятдесят п'ять відсотків знижка. Ну це прям супер пропозиція, ну дійсно супер. І ще одна супер пропозиція – хамон, ну, іспанського виробника. Хамон називається Сієра Морена, Бодега і Серрано. Нарізка двісті п'ятдесят грам. Гляньте, як гарно виглядає. Всього за, за сто дев'яносто дев'ять гривень. Для хамона це дійсно класна ціна. За двісті п'ятдесят грам. Замість чотириста гривень сто дев'яносто дев'ять. Хочу показати, що терміни придатності до двадцять другого нуль дев'ятого двадцять шостого року, щоб не писали, та це треба продати. От всі, які я не беру, до двадцять другого нуль дев'ятого двадцять шостого року. Ось такий хамон сто дев'яносто дев'ять гривень. Будь ласка, приходьте в Сільпо, беріть тільки сьогодні і завтра така ціна.